Сьогодні відбулася така дуже важлива подія для нашої громадської організації. Ми поповнили нашу виставку ще 13 фото матусь разом зі своїм загиблим героєм. Ця виставка так і називається «Ось мати твоя». Це дуже важливо, тому що пам'ять про наших дітей буде жити вічно. І ми об'єднуємося, і ми разом нам легше переносити цю біль.
Таке свято, День матері, подякувати вам за те, що ви дали життя, виховали, виростили справжніх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни. Немає слів, мабуть, які б утішили ваше горе. Але знайте, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо кожен подвиг, пам'ятаємо кожного героя. Я дякую сьогодні Олександру Олексійовичу за те, що він, об'єднавши всіх вас, робить такі добрі справи. Я дякую команді нашого районного центру, команді Андрія Білоусова за те, що вони вас підтримують.
Від усієї громади низький уклін кожний з вас за те, що ви виховали справжніх героїв, справжніх патріотів, які віддали життя за Україну, за кожного з нас. І наша мета, як міської влади, зробити все для того, щоб про ваших синів назавжди, скільки буде існувати наша країна, скільки будемо жити ми на своїй землі, щоб всі наші молоді підростаючі покоління завжди знали своїх героїв.
Як тільки розпочався Майдан у 2014 році, він тоді ще хотів поїхати до Києва. 32 рочки. Так, він відслужив год і 7 місяців. Він мій єдиний синочок, да.
Вони пішли, вони захищали батьківщину, нас, щоб ми могли спокійно спати.